Благодійну акцію «Різдвяна свічка» щороку проводять, аби не лише допомогти потребуючим дітям, а й донести звістку, що Бог їх любить. Кожна різдвяна свічка допоможе запалити вогник надії і добра у дитячих серцях, кажуть в Карітасі. Купити свічки можна в усіх греко-католицьких храмах Тернопільщини.
Виручені кошти є спрямовані якраз на допомогу дітям, дітям-сиротам, безпритульним, дітям з малозабезпечених кризових сімей, також для праці з молоддю, щоб вона зрозуміла найперше те, що якщо її світ відкинув, це не означає, що Бог їх відкинув.
четвертого січня о тринадцятій годині в Тернопільському благодійному фонді «Карітас» відбудеться акція «Різдвяний подарунок». Потребуючим дітям роздаватимуть пакунки від благодійників з Чехії.
четвертого січня, це буде субота, у нас відбуватиметься акція, яку ми робимо разом спільно із нашими партнерами з Чехії, з Карітасу Оломоуц. Це є акція «Різдвяний подарунок», де є в ній задіяні якраз діти з малозабезпечених, з кризових сімей, і практично ті подарунки, які спонсорують добродії з Чехії, ми роздаємо цим дітям, які є безпосередньо в нас вже записані на цю акцію. Цього року таких дітей ми назбирали сто шість, сто шість діточок. Так.
шостого січня на святвечір в Тернопільському благодійному фонді «Карітас», що знаходиться на вулиці Замонастирська, один, о дванадцятій годині усіх потребуючих пригощатимуть кутею.
Ми готуємо кутю, варимо в великих казанах цю кутю і потім розливаємо її і даємо потребуючим, печемо пампушки, тобто хоч чимось, щоб спричинитися для того, аби потребуючі люди також відчули смак різдвяної куті та й зрештою смак цього радісного свята Різдва Христового.